Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Киця моя знову ж таки не хоче повертатися, тому не будемо її тривожити. Хочу подивитися знову колода Сестри Відьми. Дівчатки, мальчики, кому актуально, робіть скріншотик. Прекрасна, якась така трохи незвичайна, на дні колоди десяточка кубків після якихось тяжестей, після якихось хитрощів. Щось ви завершили, дівчатки, і знову таки, начебто повернули собі якусь фортуну. Да, карта трансформації. Переродилася, хочеться сказати. Поток, просто поток на сьогодні. Що треба знати? Навіть хочу без сигніфікації, а комусь підійде кілька послань, комусь все зрезонує, в кожного буде по-своєму, ви відчуєте. Я вас увіряю. Що треба знати на сьогодні, тому хто притягнувся? Боже, карта сили. Карта сили, карта прояву, я тут навіть скажу, карта агресивної сили. Знаєте, ви навчилися відстоювати себе, не бути такою гібкою, не бути такою м'якою, не бути такою, куди нагнуть, туди я й гнуся, не бути такою, не так прощати сильно, не так любити сильно, не так м- піддаватися, не так, навіть скажу, спокушатися. Отак, карта сили. Тут е, стержень, тут особистість, тут, ну, вполне вероятно, що і відаюча дівчинка у мене. Так, карта повішений, про що? От відсіклася яка ситуація, там, де ви сиділи в жертві, там, де ви ховалися. Кажуть, знаєте, як кажуть, помудрішала. Отут знову, знову таки про, е, про якісь родові моменти, про те, що, знаєте, виросла з дитини, знову таки, як ця колода в нас любить показувати, ну, у мене, по крайній мірі, так воно проігрується. От відсіклася яка ситуація, там, де ви були в жертві. І знову таки виросла із маленького, хоча й розумного, е, господи, оленя, бачу чомусь тут саме дитя, хоч воно і з рогами, і от вийшла в красуню, в силу, в хижачку, навіть скажу, дівчатки, що треба ще знати вам? Е, так, сімка жезлів, ось по страшному суду, дівчатки, знову таки, трансформація і обновлення. Розумієте? Вполне вероятно, що за вас хтось, так і скажу, відгріб. Розумієте, про що? Так, лицар неба, про що? Ну, от я вам скажу, що ви через якогось чоловіка, тут саме мальчик, мальчишка, бачу, четвірка води. Щось стосовно якогось чоловіка, ну, тяжко чоловіком його назвати, такий подросток, знаєте, який начебто й хоче щось брати, якусь відповідальність, але забагато егоцентризму, забагато тексту, забагато вспильчивості, дівчатки, мені отак от іде, забагато просчота навіть. І от знаєте, якась ситуація обновилася, там, де ви відчули, що ви в захисті і відсікли щось, розумієте, з чоловіком е, неба, мечів, якого ви вже, е, якого ви вже просто, від якого вже нічого не хотіли. Отак, ще.
Так, е- двійка пентаклів. Обирали щось, щось обирали, обирали і вирішили рухатися, вирішили жити, вирішили продвигатися. Шістка жезлів перемогла, звичайно. Підняла косу, кого треба, скосила. Да, зрозуміли мене? Прекрасно. Давайте ще. Що ще треба знати? Мої ви зайці, мої ви кохані дівчата. Так. Знаєте, скажу вам, самі від себе закривали якісь можливості, самі собі не дозволяли рухатися, а тепер дозволяєте. Знову таки, тут я бачу карту захисту, саме горобина для мене це про тотальний якийсь захист, про те, що ви прибрали, вполне вероятно, якийсь негатив, те, що раніше не бачили просто, розумієте? Були знову карта місяця про те, що були якісь або е, моменти непорозумінь, або ви просто блукали, не розуміли, хто ви, з ким ви, і взагалі, чи це ваше життя. І от нарешті ви виходите в якусь таку активну дорослу позицію, дівчатки. Може, вполне вероятно, що через, через конфлікт, через, знову таки, виходите з ілюзії, розумієте, через конфлікт виходите з ілюзій, прощаєтеся там, де треба було попрощатися дуже-дуже давно, там, де вас зупиняли, там, де на вас жаднічали, розумієте, там, де з вами навіть поступали, скажу, по-свинськи. Подивіться на неї, в неї снесла голови навіть. От якщо це було навіть кілька людей біля вас, от я вам скажу, ви просто, і карта башні, п'ятірка камні, і карта башні, от розрушила все, що заважало дихати. Відсікла, моя розумничка. Ще. Так, дівчатки, дев'ятка мечів, про що? Знову таки, про те, що ви страждали, про те, що це для вас був кінець, через всі маніпуляції, в когось через магічні роботи. І е, туз пентаклів про що? О, знаєте, от ви тим, що ви відстранилися по отшельнику, ви от начебто, знаєте, взяли, ой, господи, тут туз пентаклів, туз жезлів, господи, взяли собі, знаєте, якусь храбрості набралися, і от саме скажу, що, от не скажу, що струсили, розумієте, а от якось знову таки пішли в свої захисти, набралися тієї самої храбрості, щоб просто відстранитися від того, що вас е, ну, спустошувало, від того, що вас ламало. Стали холодною. І, знаєте, кажуть, от зробила вірно, вполне вероятно, хтось отримав офіційне розлучення. Так, е, лицар пентаклів, починайте щось по-новому. От знову таки, обираєте ще щось, думаєте, згадуєте ще щось, може, дерев'ю, жезли. Починайте рухатися по-новому, починайте, от знову таки, на поготові ваше оружие, і ви, знаєте, ще дещо вас колихає з вчорашнього дня. Але ви не думаєте, чи вірно я поступила. Ви думаєте, от проговорюєте, можливо, собі, і, знаєте, плануєте, чого ж я так раніше не, не зробила. Сімка мечів, про зраду, про що? Про що зрада? Тому що, знову таки, найбрудніші карти, так? Про те, що знецінював, про те, що обманював, про те, що користувався, про те, що недолюбив, про те, що зраджував. Розумієте? І знову таки, ви знаєте, дуже м- Зараз скажу. Якось е, відчуваєте, е, от що відійшла і відійшла. Можливо, чекали дуже довго, розумієте, чекали якоїсь тієї самої, скажу вам, благості, а вони все не приходили і не приходили. Хоча офіційно, вполне вероятно, дівчатки, були офіційною жінкою, розумієте? Офіційно. І знову таки переходите з людини, з людини з сім'ї, та й знову таки становитеся в холодній енергії. Знаєте, скажу, що заради того, щоб вижити, як то кажуть. Таємні знання, да, знаєте, скривали, можливо, навіть дуже довго скривали, що хочете е, закінчити. От терпіли до останнього навіть, а потім все-таки закінчили. Отак. І знаєте, от скажу, така побита, хочеться сказати, така уставша, але знаєте, хух, сказала, нарешті. Починайте набирати обороти, дівчатки. Починає повертатися до вас ваша фортуна. Трійка мечів. Кажуть, серце ще болить, дівчатки, тому що у вас було кохання, тому що у вас, вполне вероятно, знаєте, во-первых, були діти, тут я вам кажу, що були діти, і знаєте, ще крім, крім того, що, от знаєте, вам боляче через те, що ви так себе дозволили обманювати, що ви по-чистому, а людина до вас просто або з магією, або знову ж таки про, про місяць, то про те, що ви ходили і не знали, мороки, не мороки, це взагалі моє життя, чи своє життя проживаю, і взагалі я заблудилася. Розумієте? Вирулили, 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 знову така карта польоти, карта світ, про те, що, от знаєте, так от, уже така розхристана, можу сказати, що постаріла з цим чоловіком, дівчатки, стала не такою гарною, не такою прекрасною, як без нього, розумієте? І знову таки вирулила колісниця, виїхала просто от на якийсь інший рівень. Про що? Взяла собі шанс, дівчатки, про те, щоб, знаєте, от, можливо, навіть схитрила з ним. Якось схитрила і, знаєте, от дала собі якийсь шанс на якусь таку благосну прояв, проявленість, навіть, можливо, якось трошки познущалася, дівчатки. Отак мені зараз іде. Напишіть мені потім, будь ласка. Що ще треба знати? Четвірка мечів, що ви е, нарешті, знаєте, як в спокої. Просто бережете своє гніздо, хочеться сказати, і дивитесь, щоб ніхто туди не заліз. Про що закохані? Ну, знаєте, знову таки, обирайте себе, обирайте свої мрії, які, можливо, знаєте, треба було ж давним-давно виконати, дівчатки. По, по влюблених запитую, за що? Про те, що отстраняюсь нарешті, нарешті я холодна, нарешті я почуваю, що я в ресурсі, в безпеці. Отак. Шістка камнів. От шукайте, знаєте, зараз намагайтеся, знову таки, от викарабкуєтеся, вам це нелегко. Викарабкуєтеся далі, що робити далі? Карта імператора, про що це? Ну, кажуть, що він ваш диявол, дівчатка, якийсь кармічний урок, вполне вероятно, у вас з ним діти, знову ж таки. І дев'ятка дерев'їв, про те, що вам з ним було дуже важко, надзвичайно важко. То, кажуть, взяла свій досвід, отак, в оцю всю палку. Знову таки про те, що багато якихось сімейних моментів у вас було, які вас змусили, змусили, от зараз розумієте, що де ви помудрішали, і що нарешті я це зробила. Розумієте? Отак, трійка пентаклів. Починайте рухатися, збирати Е, от якісь плоди, якісь нові проекти, нарешті, хочеться сказати, починаєте, можливо, ще й не починаєте цвісти, а тільки починаєте відчувати свіже дихання в грудях, розумієте? П'ятірка кубків, кажуть, ще боляче. Ще. Нарешті винирнула з того болота і потихеньку починаєте рухатись, дівчатки, потихеньку починаєте оживати, потихеньку починаєте відчувати, наповнюватися. Трійка кубків. Ну, про те, що треба буде, знаєте, е, якесь відновлення, і момент відновлення буде по наростаючій, в тому числі про фінансовий поток. Зараз ця карта мені завжди програється як про фінансовий поток, от до вас почне приходити, от начебто з собою забираєте свою енергію. Розумієте, ви пішли, забирайте з собою ваші благості. Десятка кубків, будете наповнена, тут ціла чаша. Розумієте? Шістка мечів про що? Нарешті відчуваєте опору під ногами, нарешті от бачите, куди ви рухаєтеся, нарешті, от знаєте, запалили свій вогонь, не дали окончательно погасити його. Ще. Дівчатки, ну тут уміряність, виходите в благість. Розумієте? Те, що ви собі давно не дозволяли. Знову таки, про те, що ви перероджуєтеся, кармічний урок якийсь, дівчатки. П'ятірка пентак... Ой, да, п'ятірка кубків. <clears throat> От виходите, знаєте, через рух саме виходите із спустошення до якогось, до якогось е, початку, до якихось фінансів, до якихось благостей. Да, королева каміння в королеву пентаклів, дівчатки, у дев'ятку пентаклів, гляньте, як класно. Розумієте? І знову кажуть, починаєш життя по-новому. Отак. Дайте пораду. Порада. Шістка кубків. Ну, знову таки про те, що якийсь або кармічний партнер, дівчатки. Е, ну, знаєте, я вам скажу, от або почнете робити те, що давно хотіли, те, що, можливо, робили не в одному житті, так і скажу. Знову таки, про те, що це, цей стан вас трошки буде ще тягнути, можливо, він буде повертатися. Буде повертатися. Звісно, буде повертатися, дівчатки. Звісно, буде повертатися до вас, знову таки, але про те, що ви підете в свою реалізацію. Да. Підете в свою реалізацію. Ну, дівчатки, буде повертатися, знову ж таки. Е, так, буде повертатися з почуттями. І ось я вам скажу, знаєте, ви ще будете дивитися йому вслід. І що? Буде, в різних іпостасях буде. Ну, знову таки кажуть про те, що буде просчитувати. Ну, а ви попрощалися. Да, дівчатки, ви прощаєтеся, тільки тоді ви виходите в імператрицю. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Я вас обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті.